Розпочинаємо процедуру завантаження.
Некроморф – це узагальнена назва мутованого індивіда, походження якого не залежить від виду, так як сам процес запускається ксеноморфними чинниками, викликаними іншопланетною заразою або випромінюванням їх джерела. І незважаючи на спосіб зараження, результат мутації все рівно призведе тіло носія до узагальненого стану. В даному аудіовізуальному звіті ми поговоримо про некроморфні мутації, їх ступінь, різновиди та як взагалі їх класифікують. Адже ви знаходитесь на станції Служби безпеки «Зачинені двері», де ми намагаємось припідняти завісу таємниць, а якщо не виходить, то чим дужче зачиняємо двері. Також рекомендовано долучитися до нашого експансійного каналу Чихмурплей, де ми будемо публікувати Highlight-нарізки та летсплеї. Дякую. Спочатку потрібно пояснити, що уся некротична зараза ділиться на три категорії – енергетична, вірусна та клітинна, де енергетична є джерелом двох наступних, а вірусна – запобіжником та каталізатором у створенні клітинної, про яку зараз йтиметься мова. Клітинні діляться на два домени – бактерії та еукаріоти, де перші більше виконують роль підтримки і беруть участь у некрометаболі. Попри багаточисельні аналізи, ці бактерії мало чим відрізняються від тих, які зустрічаються у нашій мікрофлорі, але все ж таки вони більш стійкіші та мають деякі унікальні риси. А всі інші організми належать до домену еукаріотів і є ядерними багатоклітинними. Від некрогрибку до левіафану усі вони характеризуються морфологічно сформованим ядром та наявністю мембранних субклітинних органел. В свою чергу вони поділяються на два типи – репліканти та рекомбінанти. Репліканти – це некротична зараза, яка здатна до самовідтворення шляхом поділу базових клітин та створення нових сполук та їх комбінацій. Вони поділяються на два класи – вищі та нижчі. Де нижчий – це група об'єднаних грибоподібних, до яких належать некрогрибок, некротична пліснява та наліт, утворений внаслідок випромінювання обелісків. Усі вони утворилися із одноклітинних організмів або бактерій, внаслідок їх злиття та переписання Д Н К.
Наліт – це найпростіша форма, де клітини знаходяться у сплячому стані, а після контакту із поживним середовищем здатні розвиватися у плісняву, яка у свою чергу здатна дійти до грибка. Вища форма розвитку реплікантів – це коли грибок отримує вагому частку плоті, після чого він здатен формувати біомасу. Вони також поділяються на два класи – активні та пасивні. Пасивна – це біомаса, яка зазвичай зустрічається у формі наростів та рідких згустків. Вона слугує як накопичувач, поглинаючи поживні речовини та сполуки з повітря та об'єктів, які потрапляють на її поверхню. Вищий активний реплікант утворюється із пасивного внаслідок дії зовнішніх чинників. Найпоширенішою відомою формою є некрочерв'як, який діє за принципом глиста-паразита. Він утворюється із біомаси, коли та потрапляє у водяне середовище. Некрочерв'як – це плоский глист, який розноситься водопроводом і здатний вражати тіло носія, виділяючи токсини, які погіршують імунітет та психологічний стан. Людина, яка була вражена ними, не здатна адекватно реагувати на загрози, схильна до марення та панічних атак, а ще спостерігається підвищена агресія та притупленість інстинкту самозбереження. Зазвичай саме вони і є причиною розростання паніки та насилля у громадських секторах, а також причиною смерті у дітей та їх трансформації у пека. Так як перед епідемією вбивчих некроморфів ці глисти вражають людську колонію із середини. Розвинена форма цього паразита слугує каталізатором для трансформації, завдяки якому інфектор здатний за лічені секунди обернути труп на слешера. Найменш розповсюдженою формою вищих активних реплікантів є ройовик. По факту, це самостійні згустки плоті, які здатні пересуватися та вступати у симбіоз із деякими іншими видами некроморфів. Вони формуються внаслідок специфічної вагітної мутації або побічно виділяються від наростів зарази, яка проросла вздовж стін та зуміла поглинути мертве тіло. Також вони є незадіяними рештками плоті під час трансформації у охоронця, смертника, гнізда, щупальця і тому подібне. Є припущення, що їх першочерговою функцією є експансія біомаси задля створення нових точок фіксації настінних некроморфів та наростів. Далі у нас на черзі рекомбінанти. Саме до цього типу належить більшість відомих нам некроморфів, які ми зазвичай з вами звикли зустрічати, подорожуючи цим всесвітом. Вони поділяються на три класи – однотілі, багатотілі та конвергенти.
Як би це не було очевидно, але крайньою стадією розвитку некротичної зарази є некромісяць, який утворюється внаслідок поглинання та конвергенції усіх інших некротичних видів маркером, який слугує його ядром, це і є конвергент. Тобто для юнітологів це той, що зійшов. Рекомбінанти мають свою назву завдяки процесу трансформації, який перетворює мертве тіло на боєздатного некроморфа. Під час цього процесу тіло реанімується та мутує, утворюючи смертоносні леза, броньовані нарости та змінюючи нормальні біологічні процеси тіла на некрометаболічні. Однотілі некроморфи – це тварюки, які складаються із тіл однієї дорослої особи або декілька сильно пошкоджених рештків, сумарна маса яких не перевищує середньостатистичну людину. Некроморфи цього типу діляться на недорозвинутих, розвинутих та покращені. Недорозвинуті діляться на два класи – повнотілі та зліпки. До повнотілих відносяться пеки, фідери, голі та вивернуті слешери, а до зліпків відносяться кіста, кокон і тому подібне. Повнотілим називають, коли основою слугує більш-менш ціле тіло. Майже на кожну із цих тварюк ви знайдете детальний аудіовізуальний звіт, який буде закріплений у додатку. Що стосується класу зліпків, то це неповноцінні некроморфи, які утворилися в процесі злиття вищих реплікантів із частиною мертвого тіла. Для прикладу, кіста може утворитися внаслідок злиття рештків дитини із ройовиком та приєднанням його до настінного наросту. Кіста зазвичай створює всередині себе личинку із вибуховим коктейлем, який вистрибує у бік жертви, що наближається. А кокон зазвичай утворюється всередині охоронця із решток жертв та тіл, до яких він зміг дотягнутись. Розвинуті некроморфи для нас є найбільш пізнаваними та відомими, адже саме вони і є основною загрозою під час наших експедицій. Всі вони діляться на два типи – базові та спеціалізовані. До базових можна віднести майже всі види слешерів – підривників, ліперів, лукерів, забутих, плювак та інфекторів. До спеціалізованих відносять роздирачів, дьорганих, хрипунів та сталкерів. Якщо узагальнено, то це некроморфи, які складаються із одного добре збереженого тіла. Вони утворюються внаслідок повноцінної трансформації або в процесі успішного розвитку недорозвиненого некроморфа. Що стосується покращених, то вони поділяються на два класи – успішні та унікальні.
До успішних відносяться усі поліпшені чорні види некроморфів, так як суперслешер, чи чорний стрибун, чи чорний лукер. А до унікальних відносять мисливця, уберморфів, регенерата та іншопланетних некроморфів. Якщо узагальнено, то ця група складається виключно із унікальних екземплярів, які розвинулись від успішних некроморфів або таких, які отримали унікальну мутацію. Тепер, що стосується багатотілих. Як би це не було очевидно, але некроморфи цього класу є дуже масивними. Їх утворення зумовлене успішним злиттям нижчих форм некроморфів між собою за рахунок випадковості чи прямих вказівок обеліску. Їх можна поділити на три групи. Перша – це рухомі, до них належить звір, трипод та кат. Другий – великі загороджувальні, до них належать левіафан, слимак та гнізда. Третім є неймовірно унікальним гігантського масштабу вартовий під назвою Розум Рою. Висновок. Такий широкий спектр різновиду некроморфної небезпеки вимагає чіткої класифікації, саме тому ми і надалі будемо займатися дослідженням цього відкритого питання, а також більш детально опишемо кожний із індивідів. Отже, виходить, що згідно схеми класифікації, слешер – це базово розвинутий однотілий рекомбінант, трипод – це рухомий багатотілий рекомбінант, ройовик – це активний вищий реплікант, а колосальний некромісяць – це рекомбінований конвергент. Завдяки дослідженням даного типу ми здатні розрахувати можливості та відчути екзистенційність, яку пропонує нам Всесвіт мертвого космосу. А що стосується вас, то ваша підписка про нерозголошеність має бути заповненою, а ще потрібно вподобати підключення до станції «Зачинені двері». Ми плекаємо надії, що ваша присутність допоможе нам та вам припідняти завісу таємниць трохи більше. Дякую за увагу і до зустрічі на наступному сеансі зв'язку.